Всім ще раз доброго дня. Я представляю зоозахисний сектор в дружині охорони природи і, зокрема, кампанію проти комерційного використання дельфінів в дельфінаріях. Хочу, ну, я коротко, але не розповім, тобто, чим ми взагалі займаємося. Тобто, всі, тобто, дім, для початку, дім дельфіна море, щоб всі розуміли, так? Тобто, дельфінам краще в морі, вони там живуть, але ну, взагалі в Україні в Чорному та Азовському морях мешкають три види дельфінів. Азовка або морська свиня, це ось нижній слайд, потім афаліна, що, добре, і білобочка.
Ну, не називай її так брутально.
Добре. І всі вони занесені до Червоної книги України. Але, тобто до всіх цих видань. Так. Але їм загрожують такі небезпеки, тобто, ну і зокрема в Україні. Тобто, що, ну, щоб ви всі розуміли, тобто не тільки десь там в Південному океані біля берегів Арктики японці вбивають китів, але й в Україні є такі самі проблеми. Тобто в нас також ну, треба рятувати тварин, в нас також живуть дельфіни в морях. І, зокрема, ось є такі загрози, як риболовні сітки, забруднення моря, дельфінарії, промисловий видобуток в деяких країнах світу, він, ну, це в Японія, Данія, Індонезія, але він стосується і України. І також голод від нестачі рибних запасів. Тобто всі ці загрози, вони болючі для дельфінів. І, по-перше, загибель в риболовних сітках. Це ось Україна, азовки, дельфіни. Цього року, за офіційною статистикою, померло в сітках приблизно 70 азовок, дельфінів. Тобто, чому вони померли? Ви знаєте, що дельфіни, вони ссавці і вони мають дихати. Але коли дельфін заплутується в сітках, то він не може вже виплисти на поверхню, він задихається, він тоне. І ось цього літа загинули азовки, потім деякі з них були просто виловлені, витягнуті на судна, а деяких рибалки, ті, які загинули, вони витягали з сіток і обрізали їм хвости, і викидали в море назад, і потім море вже їх виносило на узбережжя. Тобто, ви бачите, дельфіни, в них відрубані хвости. Так, ну це вже не Україна трошки. Так.
Катя, треба було попереджати, що важкі кадри будуть в презентації.
Да. Да.
Щоб вагітні повиходили.
Загибель від забруднення моря. Тобто, зокрема, тут деякі країни представлені, але й Чорне море, тобто один з нижніх кадрів, це Чорне море. Наприклад, є, ви всі знаєте, що Крим, В Криму тільки там, здається, два міста, які мають очисні споруди, а всі інші міста зливають каналізацію просто в море.
Сруть.
Да.
В море.
Да, і, зокрема, навіть Одеса, в них в Одесі, це вже не Крим, тобто Одеса хоче побудувати в них мегапроект, зробити величезну трубу і пустити її там на 200 метрів глибше і також зливати всю каналізацію в Чорне море.
Молдавія.
Тобто, окрім каналізаційних стоків, там стоки різних заводів, наприклад, це вже в Росії, Туапса, хімічний термінал, тобто також там гинуть дельфіни, якщо дельфіни потрапляють в таке середовище, тобто в них починає злазити шкіра. Там. І також в Україні залишилися на морському дні залишки хімічної зброї ще з часів Другої світової війни. Це можна побачити там в новинах. Тобто, коли ну, там такі бочки стоять на дні моря, які вже давно там проіржавіли, і з них витікає якась речовина. Забруднення від нафти. Це фото дельфіна, якого витягли з Мексиканської затоки. Промисловий видобуток. В Україні був промисловий видобуток до 1966 року. Ну, якщо когось зацікавить, ну, взагалі захист дельфінів, то у нас є документальні кадри, там як дельфіни, вони були шкідниками народного господарства, тому що вони їли багато риби. В Чорному морі їх виловлювали і пускали там на парасольки, мило, комбікорм, добрива.
Ну, не були, вважалися.
Ось це Японія. Докладніше ви можете подивитися в документальному фільмі Ріха Обарі «Бухта».
Або Катя може окремо розказати в 100 разів більше.
Тобто, <laughs> да, просто це дуже скорочений, ну, наприклад, японський супермаркет. Тобто японці, вони їдять дельфінів. І зараз весь світ бореться з тим, щоб в Японії заборонили вбивати щорічно тисячі дельфінів. Як це стосується України, перед тим, як вбити, ось бачите, тобто тут така ніби бухта, зараз не видно, бухта, тобто вони спочатку зганяють туди дельфінів, деяких відбирають, які, ну, вигідні там для, ну, які годяться для дельфінаріїв. І в Україну в цьому році було завезено 14 дельфінів з Японії. Зараз в дельфінарії Немо з 4 дельфінів, 2 з Японії, 2 з України, взагалі з океанаріуму в цьому Севастополі, в Артбухті. Так, Данія така, ну, європейська країна, але на Фарерських островах існує традиція щорічно 2 рази на рік. Це традиційні, це не заради того, щоб їх, ну, там, їсти, вони голодують, а це традиції вбивати Це вбивати дельфінів. Це грінди, це підвид, ну, один з видів дельфінів – грінди.
Ну, тобто там смисл в тому, що ти не мужик, якщо ти не вбив дельфіна.
Да, ти не мужик, якщо ти не вбив.
Катя, що ми можемо з цим зробити, Катя?
Якщо ти не вбив, так.
Ми обурені, що ми можемо зробити?
Ну, тепер ми конкретно, ну, по-перше, зробити там різні петиції, ну, вступити, да, прийти до нас в дружину, і тоді, тобто є петиції різні, листи до правительств цих країн, тобто там є, ну, тобто кампанії різні природоохоронці з усього світу, вони протестують проти цього, і якщо від України організувати також такі протести, це допоможе.
То давай розказуй.
Але повертаючись до України, ось дельфінарії, так?
Давайте з аргументами закінчимо.
Тобто в Україні зараз приблизно 15 дельфінаріїв за офіційною статистикою, в яких за офіційною статистикою утримується 77 дельфінів. Ось, як ви бачите на слайду, тобто якщо ну, середня тривалість життя в дельфінарії дельфіна 3-7 років, в природі 30-40. І якщо дельфін при відлові не помер, він може померти за перші півроку, шанси 50 на 50. Що очікує дельфінів в дельфінаріях? Тобто ви можете прочитати таку. І, ну, зокрема, просто чому це важливо? Тому що на ВДНХ стоїть дельфінарій Немо, і багато там людей водять туди своїх діточок, хлопці водять туди своїх дівчат, там романтичні нічні шоу, там дайвінг, плавання з дельфінами. Але ніхто навіть не підозрює про те, що таке може, що, так, ну, що дельфіни насправді, тобто вони страждають в тому дельфінарії. І ось ми, ну, ще раз наступний перелік, тобто що відчувають дельфіни, перебуваючи в дельфінарії. Тобто це дикі тварини, які зовсім не звикли жити в такому середовищі, і просто люди проводять своїх дітей і показують їм, ну, і також ще беруть участь у дельфінотерапії, навіть не підозрюючи, що
А хто приймав участь у дельфінотерапії?
або хто там ходив в дельфінарій, тобто що може кожен з вас зробити, тобто не ходіть в дельфінарій, не
Признавайтесь. Катя, ми обурені. Так.
Я не був ні разу в дельфінарії.
відвідайте їх і розповідайте про це своїм знайомим, тобто щоб вони не...
Никогда.
І заради чого? Тобто заради чого? Заради грошей, заради розваги. І чому ми вчимо своїх дітей? Тобто ось дельфінарій Немо, так. І жоден дельфінарій в світі не може створити умов для повноцінного життя дельфінів. Жоден. Тобто ніякі Sea World там в Штатах, тобто навіть Sea World там гинуть і касатки гинуть, і навіщо? Тобто, так.
Можете побачити, тобто, ну, тварини дикі, і тут, а тут взагалі кадри з білухами, тобто кити, білі кити, які взагалі ареал їх існування, вони північні моря, тобто Північний Льодовитий океан і моря, і його моря. Тобто температура, максимальна температура для білухи це плюс 15, там, плюс 15, а температура для утримування дельфінів плюс 15, плюс 28. Тобто дельфінів, мінімум для дельфінів це плюс 8. Тобто, де білухи, які живуть зазвичай плюс, там, плюс 4, плюс 1 в морі, то вони мають жити при максимальній для них температурі плюс 15. Тобто, ну, два види, які, ну, зовсім, тобто вони, але їх поміщають в один басейн, і вони там мають жити до, ну, там, ледь не все своє життя. Тому закликаю вас приєднатися до нашої кампанії проти комерційного використання дельфінів в дельфінаріях. І також, так, вони ще й порушують закони. Хочу розповісти про інші зоозахисні, ну і загибель дельфінів в дельфінаріях. Тобто, можете почитати.
О, так, ми обурені.
Да.
Так, де ми можемо підписатися? Давай, показуй. Ти принесла підписатися?
Ну, Розкажи про фотографів, що ходять постійно.
Да. І зараз наш сайт можете записати, а зараз трохи про інші сторінки.